Орест Сохар, шеф-редактор інтернет-видання «Оглядач» обоз крапка ю а, роздумує про те, чи дійшло до західних лідерів, що цю війну не зупинити напівмірами, чи ще не дійшло. Послухайте цей текст. Захід переосмислює війну Московії проти України. Без членства Києва в НАТО цивілізований світ програє. Вступ України до Північно-Атлантичного альянсу важливий не стільки парасолькою колективної оборони, скільки можливістю вести війну з Московією за стандартами альянсу. Плюс це шанс мобілізувати всі ресурси Заходу у боротьбі з імперіалістичними конвульсіями Кремля. Інакше програє не тільки Україна, але й наші західні партнери. Досі перспективи України на вступ до НАТО розглядалися через призму так званого колективного мислення, нав'язаного США та Німеччиною. Після завершення війни потрібні реформи і так далі. Та упродовж останніх кількох тижнів колишні урядовці, незалежні експерти та подекуди навіть діючі урядовці починають піддавати сумніву цю чиновницьку логіку Вашингтона та Берліна. Північно-Атлантичний Союз має прийняти Україну якомога швидше. Зволікання із приєднанням України до НАТО стимулює режим Путіна до нескінченного продовження війни. Прийшов час зробити прямо протилежне послання. Тоді для Путіна продовження цієї війни буде безцільним, а для Росії – руйнівним. Екс-посол США при НАТО Курт Волкер. Подібних заяв про доцільність відкрити двері колективної безпеки для Києва стає дедалі більше. У тексті зібрана лише частина з них. Шлях України до членства в НАТО – це частина виграшної стратегії як самої України, так і для всього блоку. Навіть до повного звільнення окупованої частини України Альянс міг би поширити парасольку НАТО на території, підконтрольній українській владі. Допомогти Україні перемогти Путіна – це життєво важливий інтерес США. Адже у попередніх війнах у Європі було втрачено понад вісімсот тисяч американських життів. Запобігти цьому може саме Україна, заявив екс-чиновник Пентагону Ян Бжезінський. Найкращий спосіб забезпечити тривалий мир і стабільність у Європі – це приєднати Україну до НАТО. Наступного літа Альянс відзначатиме своє сімдесятип'ятиріччя на саміті у Вашингтоні. Запрошення для України приєднатися було би ідеальним способом святкування, каже екс-генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен. Ребека Генрікс Гудзонського інституту заявила: «Дозвольмо Україні вести цю війну так, як це робили би ми. Іншими словами, Україна повинна набути переваги в повітрі, отримати безпілотники більшого радіусу дії, пришвидшити отримання еф шістнадцять». Подібні заяви зробили і екс-командувач армією США в Європі генерал-лейтенант Бен Ходжес та екс-директор Це Ер У Девід Петреус.
Саме розрізненість Європи та США створює можливості кремлівському фюреру думати про можливий напад на НАТО через шість-сім років, тоді як економічний потенціал країн-членів НАТО дає змогу надавати підтримку Україні, проте не використовується повністю. Складіть разом економіки країн, що підтримують Україну в боротьбі з Росією, і ми перевершимо Росію в співвідношенні тридцять до одного, каже ем зе ес Великої Британії Девід Кемерон. Він летить до Вашингтона з ідеєю мобілізувати всіх союзників. Про це пише Wall Street Journal. Мобілізацію економіки провела Московія. Вона не лише наростила воєнний чек до рекордних ста мільярдів доларів наступного року, але й переключила значну частину цивільних заводів на виробництво танків та безпілотників. У той ж час Захід розкручується дуже кволо і не здатен навіть виконати своїх зобов'язань перед Україною. До такої економічної військової мобілізації закликають і інші посадовці. Наприклад, очільниця Міноборони Нідерландів Кайса Оллонгрен, котра написала у Твіттері, що жодна країна не може впоратися зі сучасними загрозами безпеці самотужки. У березні-квітні двадцять другого року колективний розум також намагався відгородитися від війни в Україні мантрами про небажання бути стороною конфлікту. Але голос України, а також заяви високопоставлених експертів та частина прогресивних урядовців змінили позицію Заходу. Схоже, що зараз ми переживаємо другу хвилю, внаслідок чого Вашингтон та Берлін вимушені будуть відмовитися від зручної мантри на користь безпеки всього світу. Від каналу «Саме Сік» додамо. Пам'ятайте, що всі авторські тексти і прогнози є лише суб'єктивною спробою передбачати розвиток подій. Це лише припущення і не більше. Всю інформацію сприймайте критично і, будь ласка, не забувайте ставити нашим відео вподобайки, коментувати і підписуватися на наш канал. Хай більше людей почують тверезі точки зору.